Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд розсади огірка для відкритого ґрунту. Ось такий огірок, 4 чудових гібрида: Ніборі, Хелен, Бьорн і Лонара. Ось такі огірочки вирощуються в касетах 62 мл. Сьогодні буду робити підживлення. Підживлення буду робити добривом Мастер 13-40-13, 4 грама на 2 літра води. Також разом з добривом буду додавати укорінювач, ось такий укорінювач кеміра для розвитку коріння. Буду стимулювати розвиток коріння як укорінювачем, так і добривом з високим вмістом фосфору. Також береться 4 грама на 2 літра води. Ось таке добриво буду використовувати разом з мастером і буду сьогодні підживлювати. Висаджувати у відкритий ґрунт я буду 8-9 травня, тому мені потрібно максимально наростити коріння без нарощування вегетативної маси. Ось такі рослинки у нас. Це гібрид огірок Ніборі. Це у нас огірок Ілонара. Ось такий. Це у нас огірок Хелен. Трошки менше рослини, пізніше сходи з'явилися. І це у нас огірок Бьорн. Завжди кожен рік вирощую ось іменно 4 ці гібриди для раннього врожаю. Ось іменно 4 ці гібриди огірка. Мені подобається, воно дуже смачні, аж солодкуваті. Також на ранню продукцію вирощую кабачки. Це у нас кабачок Супремо. Ось такий розвиток. Все було постійно разом, огірок і кабачки. Ось кабачки такі вже здорові. Також в мене тут кабачок Кавілі. Ось також такі рослинки. Також буду підживлювати для розвитку тільки коріння. Мені не потрібна велика вегетативна маса, потрібно, щоб було розвинуте коріння, щоб рослина швидко стартанула. Щоб швиденько коріння почало рости і був розвиток чудової рослини. Так що, друзі, ось так будемо підживлювати. Також буду використовувати на всіх овочах, в тому числі і на огірках і кабачках, ось такий препарат Мегафол. Буду використовувати по листу, тому що вночі достатньо прохолодна погода, а зараз моя розсада на загартування. Знаходиться на балконі ось з таким підсвіткою. Загартовується температура, щоб було температура зменшення як вночі, так і вдень, бо в стелажі температура стабільна. Так що, друзі, буду наступне відео, як я буду висаджувати відкритий ґрунт, які будуть результати. Одночасно я буду висаджувати відкритий ґрунт і одночасно буду висівати насіння огірків других гібридів, про які я потім розкажу. Розповім вам про ці гібриди. Так що, друзі, ось така розсадка. Кому подобається, використовуйте ці добрива. Дуже ефективно, не перший рік використовую, друзі. Дякую за перегляд відео.
Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі!